Вітання щирі в Господі Ісусі, з любов'ю щирості благословляєм вас. Зібрались нині у Святому Дусі, щоб Господа прославити в цей час. В нелегкий час тепер усі живемо, та попри все з подякою в серцях. Завжди хвалу Творцю ми віддаємо, молитва й радості з подяки на устах. Прекрасну днину ми сьогодні маєм, та попри все з подякою в серцях. Завжди хвалу Творцю ми віддаємо, молитва й радості з подяки на устах. В години радості чи горя зглянь у серце, що там для Творця, слова подяки чи слова докору, чи нарікання без кінця. Нагоду добру ти сьогодні маєш, не зволікай у роздумах своїх, що є цінніш, ти знаєш чи не знаєш. Сьогодні в світі безліч є доріг. Господь є цар від віку і до віку, дає достатком і завжди. Лиш ти із щиростю звернись в молитві, за все подякуй, просто попроси.
Його любов усюди на планеті, Його любов у кожному із нас. Це дар безцінний в цьому світі, в оцей останній і важливий час. Господь Творець, ми дякуємо так щиро, поклін і шану ми тобі несем. Наповни небо й землю нашу миром, а ми тобі хваління принесем. Нехай по твоїй волі все звершиться, спокій і радість, і скорбота у житті. Твій прихід, Господи, не забариться, тому цінуймо часом в кожні дні. Поглянь на серденько сьогодні, друже, по чиїй волі зараз ти живеш? Хіба тобі майбутнє не байдуже? Кому поклін й подяку віддаєш? Звернись до Бога просто й щиро, чекає Він і любить без кінця, бо Він піклується про все дбайливо. Усе в руках у Господа Творця. А ми прославим нашого Ісуса, у єдності хвалу складем. Разом тримаємось, щоб пройти спокуси, вперед з подякою упевнено йдем. Бог вічності, усього вседержитель, у день подяки славить хор тебе. Ти наш притулок, ти є наш Спаситель. Подяка і хвала тобі за все. Амінь.